Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу трошки розказати вам про Авторіа, їх амбіції. На жаль, ми не маємо альтернативи. Я б залюбки перейшов би з сайту Авторіа на якийсь інший, але той самий РСТ лишився на рівні 2000-х років по якості сайту, а цінами чомусь вони намагаються наздогнати Авторіа. Ну, OLX плавно намагається перейти в сегмент автомобілів, але поки слабенько. Слабенько. Отже, у нас є послуга продажу автомобіля клієнтського. Тобто ми підбираємо людині авто, людина просить банально через небажання, або не має часу, або не має бажання, або просто не вміє продавати автомобілі, просить: "Хлопці, допоможіть продати старе авто". Ну, звичайно, ми допомагаємо, хоча це зовсім не наш профіль. Але враховуючи користь для клієнта і комплекс послуг, ми це робимо. Що робить Авторіа останнім часом? По-перше, вона підписала мене особисто як професійний продавець. З якої сторони я професійний продавець? Чому я професійний продавець? Коли я займаюся автопідбором, я, в принципі, ну, продаю машини. Так, іноді це буває, але це не автосалон. Вони вигадали якісь рейтинги. Це взагалі дитячий садок. Рейтинги на що? Тобто, припустимо, автосалон продає людині машину. Як можна гарно або погано продати машину? Що таке взагалі рейтинг продавця? Це абсолютно дурня. Бо якщо повезе, людина купить гарну машину, вона що, вона поставить гарний рейтинг? Ні, вона не буде просто цим займатися, він забуде про того продавця. А от коли людина купить не дуже гарний автомобіль, або знайде СТО не дуже професійне, яке уграє те авто, або просто йому не повезе і його, скажімо так, очікування не виправдаються, що він хотів, щоб авто не ламалось, воно буде ламатись, як будь-яке авто. Він залізе принципово, поставить низький рейтинг продавцю, і всі інші будуть дивитись: ага, щось тут не так. Хоча рейтинг самого продавця абсолютно не стосується якості автомобіля, коли цей продавець продає автомобілі часто. Ну, тобто він, як вони зараз називають, професійний продавець. І от я собі думаю, ну це взагалі кому же ж приходить в мозок хворий отакі речі в Авторіа? Замість того, щоб прибрати рекламу, бо гроші вони беруть вже за все, щоб сайт нормально працював, вони займаються цією дурньою. Але зараз навіть не про це. Це так, додатково.
Днями по одної з машин клієнтських телефонує мені людина і питає, каже, а вона була в ДТП? Я кажу, ви з чого це взяли? А машина ціла, дійсно, гарна машина, там з маленьким пробігом, офіційна. Кажу, з чого ви все взяли? Каже, Авторіа пише, що машина була в ДТП. Та ну, каже, не може бути. Я відкриваю оголошення, а в мене цієї позначки нема. Тобто Авторіа пише це для покупців. Ну, довелось написати в підтримку. Виявляється, знаєте що? Власник машини, якому ми підібрали нову, викладав колись оголошення з цією машиною. В нього не вийшло продавати, він віддав її нам. І в тому оголошенні він зазначив, що було невеличке ДТП. ДТП людина просто не сильно розбирається. І він в ДТП назвав, його перетерли крило, от такий маленький сколік на крилі. Нічого не фарбувалось навіть, нічого там вм'ятини нема, нічого. Притерли його машини, хтось давав назад і бампером зробив йому на крилі сколік. Ну, людина назвала це ДТП. Причому не зазначала десь на сайті, просто написала в описі, що було незначне ДТП. І Авторіа ідентифікувала цю машину по ВІН-коду, бо ми не скривали ВІН-код, і написала для покупців, що машина була в ДТП. На моє питання, ви хворі на голову, чи що ви робите, яке ДТП, чому ви вважаєте, що своїми домислами ви можете таке писати? Однозначна відповідь: роби, що хочеш, це наше право, типу, власник написав. Кажу, ну приїдьте, перевірте машину. Вона не була ні в якому ДТП, ви ж заважаєте продавати машину. Кажу, якщо людині треба, він перевірить, у вас є перевірка. До речі, це окрема тема з цією перевіркою від Авторіа, це бутафорія. Коротше, друзі, у Авторіа є принципова позиція. Їм бажано, щоб ви сплачували їм кошти і побільше. І якнайбільше, найдовше ви будете продавати машину, тим їм буде вигідніше, бо за кожен місяць переопублікування оголошення вони беруть гроші. Тому основна задача не допомогти вам продати автомобіль, а навпаки, максимально завадити вам продати автомобіль. Вони намагаються писати, витягувати з бази, що, до речі, незаконно, як на мене, витягувати з бази МВС інформацію вашу особисту. Хто такий Авторіа? Чому ви лізете в базу? Хто вас туди пустив? Чому досі ніхто не підняв питання, що Авторіа не має права залазити в базу і показувати, скільки було покупців, скільки було продавців, коли продавав машину? Це особиста інформація. Вони пишуть якісь Виправлення типу машина на газу, продавець пише газ, бензин, Авторіа виправляє, що це тільки бензин. Ну ви ідіоти, я розумію, що вона по базі йде як бензинова, але якщо людина написала газ, бензин, то там встановлено ГБО. І ви максимум, що можете писати, це те, що воно не вписано. Але воно є, людина, власник, продавець пише, що ГБО є. Так само з пробігами. Якщо ви, не дай Боже, помилитесь в оголошенні з пробігом, особливо це стосується таких, як ми, бо це не наша машина, нам її віддають. Ну і жива людина. У нас був такий момент, коли один з наших спеціалістів просто помилився фізично, додавав декілька машин клієнтських і помилився з пробігом. Виправити це ви вже не можете. Авторіа пише, що оголошення, яке було додано там попередньо, писав отакий пробіг. І в тебе на лобі вже зазначено, що ти шахрай, що ти скрутив пробіг. Ніякі перемовини з ними не спрацюють. Хіба це нормально, скажіть мені? Це коротко, я виклав коротко моменти, які є. Коротко. Їх набагато більше. І от мене питання. Як тільки з'явиться сайт, той самий РСТ доточить сайт, який буде альтернативою Авторіа, Авторіа, я вам обіцяю, що 90% продавців машин і тих, хто займається машиною, от як ми, наприклад, підуть до інших, просто бо ви дістали. Це ненормально. Те, що ви зараз робите, це не якість, це не послуги, це перебор, зветься перебор. Є дійсно корисні речі, у вас дійсно сайт номер один зараз, є корисні речі, але ви оцими своїми нововведеннями, оцими рейтингами, незрозумілі, і всім іншим, ви просто псуєте весь ефект якості вашого сайту. Можливо, зі мною хтось не згоден. Це ваше право, у нас блага демократія. Слава Україні, ми переможемо.